Хто живе під охороною Всевишнього, той під покróвом Бога Небésного оселиться.
Кáже він до Гóспода:
Ти пристанóвище і захист мій, Бог мій, і я уповáю на Тébе.
Він спасе тебе від сíті ловця́ і від пóшести згубної.
Плечима Своїми Він захистить тебе, і під тінню крил Йогó ти надійно спочивátимеш. Оборóною тобі буде правда Йогó.
Не побоїшся стрáху вночі, анí стріли, що летить удéнь, анí пóшести, що хóдить у тéмряві, анí напáсти дýха зла опівдні. Впадé біля тебе тисяча, і 10 тисяч правóруч тебé, алé до тебе не наблизиться.
Тíльки очима твоїми будеш дивитися і пóмсту над беззакóнними бáчити.
Бо ти сказáв: «Госпóдь надія моя», і Всевишнього ти обрáв за оборонця собі.
Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї.
Бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх.
На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь.
На аспида і василиска ти наступатимеш і потопчеш лева і змія.
Бо каже Господь, за те, що Він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє.
Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його.
Довгим життям обдарую його і дам йому спасіння.